Привітик, красуня! Покажу, як користуватися таблицею калорійності. Так, заходимо в Play Market. Отут прописуємо таблиця калорійності. У мене вона вже скачана. Ну, ось така, бачите? Там треба буде зареєструватися, не буду знімати відео, вже покажу, як нею користуватися. Дивіться, у вас є прописані норми білків, жирів і вуглеводів. Так, мій профіль. Ага. Отут, де власні, так, покажу ще раз, власні живильні речовини. Натискаємо. І тут, ось дивіться, є білки. Отут натискаєте олівець і пишете свої грами. І натискаєте «Внести». Так само робимо з вуглеводами, з жирами. Ну, волокна п'ятдесят відсотків від тарілки. Це, ну, просто коли будете складати раціон, будете дивитися, це таблиця отаку норму мені рекомендує. Я свою норму не ставляла. Так, зараз що покажу. А де ж тут натискати перегляд? Ага, перегляд. Отут ми можемо вносити свою калорійність. Ну, я, наприклад, тисну на четвер, да, щоб у мене було пусто. Бачите, у мене тут все пусто. Ось дивіться, є раціон і додаю сніданок. Ну, наприклад, пишу гречка. Дивіться, є каструлька, варена на воді, да? Це вже готова. Є гречка з маслом, є гречка суха. Тут, де листочок, бачите, це не готова страва. А якщо каструлька, то це готова. Натискаю варена гречка. Дивіться, у нас тут прописано, де кількість один, це грами. Ми натискаємо, ось бачите, є справа трикутничок, натискаємо на трикутничок, вибираємо один грам. І тут вбиваємо скільки, ну, наприклад, сто п'ятдесят грам, да? І ставимо зелену галочку. Потім отут справа, де сніданок, є плюсик. Так, що я додаю? Хліб чорний, шматок хліба, вибираємо грами і тут прописуємо грами, ну, наприклад, сорок грам. І натискаю зелену галочку. Так, додаю варене яйце, яйце куряче. Тут прописано в штуках, я беру грами, я свої, ну, ті яйця, що я купила, я важила, у мене шістдесят грам. Прописую шістдесят грам. Так, і додаю огірочок. Огірок свіжий. Знову ж таки, обираю грами і пишу сто п'ятдесят грамів. Так, гречка варена, хліб чорний, яйце куряче, огірок свіжий. І, ну, якщо ви їсте хліб з маслом чи сир, прописуємо це. Так, наприклад, масло.
Беремо вісімдесят два відсотки. Так, скільки? Я беру малу порцію п'ять грам. І попробую, наприклад, якщо додати олійки в салатик. Олія соняшникова. Столова ложка — це забагато. Я буду на один раз додавати три мілілітри. Ставлю її зелену галочку. І тепер дивіться, дивимося ми, да? У нас сніданок двадцять чотири відсотки складає від раціону. Можна ще щось додати, щоб було десь тридцять-тридцять п'ять відсотків. І ось дивіться, тут я прописала свої норми білків, показує, що тринадцять відсотків ще можна білка додати. п'ятнадцять грам у мене із п'ятдесяти шести це жири, вуглеводи і волокна. Оце ми тут все можемо побачити. Ну, дивіться, якщо я... Ага, і отут зверху чотириста сімнадцять це кількість калорій на сніданок із тисячі шістсот вісімдесят. Можна зробити більше п'ятсот. Так, що я додам іще? Наприклад, зефір. Білорожевий. Так, я візьму, наприклад, пів порції, да, нажму один грам і виберу тридцять п'ять грам, це буде половинка зефіра, не цілий, а половинка. Так, і дивимось, у мене виходить п'ятсот тридцять грам, білки, жири, вуглеводи, волокна. І отак ми коригуємо, щоб протягом дня була достатня, ну, щоб за день, за сніданок, за обід і за вечерю, щоб у нас вийшла норма білків, жирів, ну, бажано ближче, да, дев'яносто до дев'яносто, дев'яносто-сто відсотків. Бачите, зараз чудово. Сніданок у мене складає тридцять один відсоток від усього раціону на день. Це чудово.